Маленька посилочка з населеного пункту Березово. А як думаєш, можуть бути маленькі посилочки козирними чи ні?
Конечно.
Я теж думаю, що можуть бути. Давайте розпакуємо і глянемо, наскільки дана посилочка маленька буде в нас козирна, да? Тарірара. Тарірара. Козирна, не козирна, зараз узнаємо. Так, Андрій, доброго дня. Трохи набрав деталей: полубочонки, безконтакт, безкорпусні КМ, позолота, посріблення, мікросхема монети, мідя, остальне подивитись. Ху-ху! <laughs> Давай подивимося. <clears throat> Підпливи, Жек. Диви. Отакі розйоми. Цінні для нас? А ну скажи.
Ні.
Не цінні. Ну, вибачте, розйоми, я вас положу. Полубочата. Цінні?
Магнітом треба перевірити.
Магнітом перевіримо зараз. Лігатура. Імпортна, цінна?
Ні.
Годинник в алюмінієвому корпусі.
Алюміній.
Алюміній. Так, далі. Розйом з-під процесора має цінність?
Ні.
Подожди. Безкорпусні КМ з імпортної плати.
Ні.
Мікросхема біла, двохстороння, а тут все ж є чотирьох і двохстороння. Цінна?
Да.
Есть. Отлично. Так, бач, трошки цінного нашли. Медь. Сейчас вам покажу. Глянь. Отакі от окатишки меді цінні для нас?
Да.
Чого?
Бо мідь на сьогоднішній день 330 гривень кілограм.
І все равно, що вона сірого кольору, да? Все равно вона для нас цінна.
Ну да.
Тут згоден, тут питань немає. Далі. Ух ти, яке важке. Чого воно таке важке? Механізми годинників мають якусь цінність для нас?
Нержавійка може бути.
Можливо, а може, сам, да?
Угу.
Дивись, українські монети. Тут присутні українські гроші. Ми купуємо українські гроші?
Ні.
Не купуємо. Причому принципово не купуємо, да? Радянські гроші ми купуємо. Якісь гроші ми купуємо. А грошові знаки України, якого б це не було номіналу, ми не купуємо, тому що це незаконно. Отак от. Багато хто з онлайн-прийомок розповідав, що вигідніше їх продати, ой, здати на метал, чим Чим поміняти як гроші, да? Може, й вигодніше, но ми з таким не працюємо. Оце для нас дуже важливий момент. Вихід у нас завжди є, ми їх просто порахуємо і поміняємо на грошові знаки України, да? Другого еквіваленту. Але прийнять як лом ми їх не приймемо. Отака от штука. А, до речі, 5 копійок взагалі ніякої цінності немає. Це просто залізяка. Якісь гроші якоїсь держави. Фу. Ти поняв, якої держави?
Угу.
Не додивився. Так. Жорсткі диски. Це що за метал?
Алюміній.
Алюміній. Звичайнісінький алюміній. Плата як плата. А ось дивись. А оця плата цінна?
Угу.
А скільки ж вона коштує?
1000 гривень кілограм.
1000 гривень кілограм. Дивіться, одна плата оперативної пам'яті важить орієнтовно 15-18 грам. Тобто і коштує вона 15-18 гривень. Отакі от справи. Трансформаторне залізо. Дивись, тут до нас приїхало. Ну, тут алюміній якийсь, ще щось. І трансформаторне залізо. Як на твою думку, це трансформаторне залізо цінне чи не цінне?
По 5 гривень кілограм.
Не цінне, тобто, да? Це звичайна залізяка, і ти отак от критично кажеш, що це не цінне, да?
Да.
І ти впевнений на 100%.
У нас 120.
Ох ти, ти що, ти вже крутий спеціаліст, Женько. Дай-ка мені магнітик. І що, подивимося, наскільки ти крутий. Магнітне. Значить, пермалой, да? Опа, чікс. <coughs> Чамрач, блядь. Надо якийсь магніт попроще, а то чуть м'язи не порвав, там вон і м'язів то толком нема, одне сало. Так, диви. Іскра. І що, нормальна іскра, можна сказати, нема. Нема?
Як очі закрить, то нема.
<laughs> Диви, нема іскри, зараз покажу, що таке нема іскри і що таке пермалой. Ось пермалой. І що таке нема іскри, диви? Оце нема іскри. А оце? А це таке, як є іскра, да? Ого, це добре летить. Ну, в общем, не суть питання. Всі ми люди, всім нам можливо, ну, всі ми ось помиляємося. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Тому з цим пермалоєм також потрібно всім перевіряти, пробувати, працювати. І врешті-решт все у вас вийде і з усім ви розберетесь. Не так часто зустрічається цей пермалой, бо мені хтось там пише: "Я вже всю кучу перерив, де той пермалой?"
Ну, значить, нема в твоїй кучі пермалоя. Так буває. Можна перерити любу кучу і не знайти те, що шукав, да?
Угу.
А можна з першого разу тільки веу і знайти. Ну, в общем, не так все просто з цим. Дивись, посилка з помилкою. Яка помилка? Будь ласка, українські грошові знаки нам не присилайте. Є інші онлайн-прийомки, я навіть не сопротивляюсь. Є інші онлайн-прийомки, які залюбки купують, за які афішують, що ми купуємо. Ми не купуємо. У мене є табу на деякі запитання. От оце це дуже сильне табу. Я ніколи не розповідав, що це сильно вигодно там його здати як лом, ще якісь моменти. Не можна працювати з даним матеріалом. Запам'ятайте це раз і назавжди, так?
Угу.
Хватить?
Угу.
Отлично. Ми погнали розпаковувати далі. А, зараз переважимо, все перевіримо. Це ж ми так поторохтіли по посилці. Зараз все переважимо, розпишемо. І погнали ми розпаковувати далі. А ви ж не забудьте підписатися і що? І відправити посилочку на Лубни. Дякую.